Задумайтесь на мить, все, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо просто зараз, це ж не зовсім реальність, це інтерпретація. І знаєте, хто головний диригент цього неймовірного оркестру? Зовсім не очі чи вуха. Сьогодні ми розкриємо дивовижну правду про те, як наш мозок використовує п'ять органів чуття, щоб збудувати для нас цілий світ. Окей, ось що на нас чекає. Спочатку познайомимося з головним архітектором, нашим мозком. Потім зазирнемо у п'ять так званих вікон у світ, через які він отримує всю інформацію. Далі побачимо, як ці чуття перетворюються на справжні надздібності у різних професіях, ну і, звісно, дізнаємося, як їх берегти. А наостанок відкриємо щось, що робить сенсорний досвід кожної людини абсолютно унікальним. Тож почнемо з головного. Уявіть, що все, що ми сприймаємо, це ретельно збудована конструкція. Але хто ж її архітектор? Як не дивно, це наш мозок. Давайте розберемося, як саме він створює нашу реальність. Це, до речі, ідея, яка може змінити уявлення про все. Є одна ключова ідея, яка просто перевертає все з ніг на голову. Вчені часто кажуть, не очі бачать, а мозок. І це ж кардинально змінює погляд на речі. Виходить, очі – це ніби камери, вони просто збирають світло. А от мозок – це вже режисер, який з цих розрізнених сигналів монтує повноцінну картину світу.
І як же це диво відбувається? Ну, все починається з першого кроку. Наші органи чуття, такі собі передові сенсори, збирають дані з навколишнього світу. Далі, наче по надшвидкісних кабелях, ця інформація мтіть по нервах просто до мозку. А там, у командному центрі, починається справжня магія. Мозок розшифровує ці, по суті, хаотичні сигнали в кольори, форми, звуки. І фінал – мозок надсилає команду тілу. І ми реагуємо.
Добре, з архітектором розібрались, це мозок. Але ж з якого матеріалу він будує? Він використовує п'ять унікальних потоків даних. Давайте тепер зазирнемо в кожна з цих вікон у світ і зрозуміємо, яку саме інформацію вони постачають. Ось вони, наша славетна п'ятірка – зір, слух, нюх, смак і дотик. Кожен з них – це окремий спеціалізований інструмент, що збирає абсолютно унікальні дані. Але справжня сила, знаєте в чому? В тому, як мозок поєднує їх усі разом для створення єдиної цілісної картини.
Зір – це, звісно, наш головний постачальник інформації про світ. Але це не просто пасивне бачення. Ні, це активний процес, де мозок аналізує світлові сигнали, щоб розрізнити колір, форму, рух. Від читання цих слів до милування заходом сонця – все це результат надзвичайно складної інтерпретації.
Ідемо далі. Слух. Він, звісно, вловлює звукові хвилі, але його справжня суперсила – це здатність розшифровувати людську мову. Подумайте тільки, саме слух є фундаментом нашої комунікації, дозволяючи передавати складні ідеї і знання через покоління.
А як щодо дотику? Це, знаєте, робота нашого найбільшого органу – шкіри. І вона виконує подвійну роботу. З одного боку, це надійний щит від зовнішнього світу, а з іншого – неймовірно чутлива мережа сенсорів, що повідомляють мозку про кожен дотик, тепло чи холод.
А тепер давайте порівняємо двох таких собі хімічних детективів нашого тіла – ніс та язик. Ніс – це справжній профі, здатний розрізнити близько десяти тисяч запахів. Але його пам'ять – це щось неймовірне, наче величезна бібліотека на п'ятдесят тисяч ароматів. На цьому тлі язик здається простішим, бо розрізняє чотири основні смаки. Цікаво, що саме кінчик язика є нашим головним датчиком солодкого.
І ще один такий, знаєте, дивовижний факт про язик. Попри свої розміри, він вважається найсильнішим окремим м'язом у людському тілі. Вражаюча потужність для такого гнучкого органу, чи не так?
Окей, з теорією розібралися. А як це все виглядає на практиці? Давайте подивимося, як наші органи чуття перетворюються на професійні інструменти, бо у деяких людей певні відчуття розвинені настільки, що стають основою їхньої майстерності. Погляньте, кожна професія – це ж ціла симфонія чуттів. Мисливцям потрібні гострий зір та слух. Успіх винороба чи пекаря повністю залежить від тонкого нюху та смаку. Гончар буквально бачить форму кінчиками пальців. І так навіть така екзотична професія, як перевертач пінгвінів, покладається на пильний зір. Це чудово доводить, що органи чуття – це наші головні робочі інструменти.
Ну, якщо наші органи чуття – це настільки круті й важливі інструменти, то, звісно, за ними треба доглядати, правда? Тож у цьому розділі перейдемо до практики, до такого собі простого посібника з обслуговування наших безцінних вікон у світ.
Ось простий тест для очей. Спробуємо потримати книгу на відстані тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів. Комфортно? Чудово. А от якщо хочеться відсунути її далі, це може бути першим сигналом, що варто, мабуть, проконсультуватися з офтальмологом.
Щодо слуху, тут правила прості, але, повірте, надважливі. По-перше, захист. Тримаємося подалі від надто гучних звуків. По-друге, гігієна. Миємо вуха регулярно, але ніколи, ніколи не використовуємо гострі предмети. І найголовніше, якщо відчувається біль, не ігноруємо цей сигнал, а одразу звертаємось до лікаря.
А що означає ця одиничка? Все дуже просто. Це мінімальна рекомендація для підтримки здоров'я нашого найбільшого органу чуття – шкіри. Мити все тіло з милом хоча б раз на тиждень – це основа, яка дозволяє шкірі дихати, запобігає закупорюванню пор і забезпечує її нормальну сенсорну функцію.
А ось і неочевидний, але дуже важливий зв'язок. Здоров'я зубів безпосередньо впливає на гостроту смаку та на нюху. Звичайна чистка зубів двічі на день – це не лише про гарна усмішка чи травлення, це про збереження здатності повноцінно насолоджуватися ароматами та смаками світу. А тепер ми підійшли до найцікавішого, до того, що робить кожного з нас абсолютно неповторним. Виявляється, наш сенсорний досвід так само унікальний, як відбиток пальця. Давайте подивимось, як саме. Готові? Це, мабуть, один із найнеймовірніших фактів – відбиток язика. Так-так, саме язика. У кожної людини такий самий унікальний, як і відбиток пальця. У цілому світі не існує двох однакових. Це яскраве нагадування про те, що індивідуальність буквально вбудована в саму нашу біологію.
І все це підводить нас до одного, але дуже важливого питання. Якщо саме наші органи чуття будують наш світ, то як свідома турбота про них може змінити саму нашу реальність? Це думка, яка пов'язує прості щоденні звички з якістю всього нашого життя. Дякую, що досліджували цю тему разом зі мною.